Ну шо, пан Дональд, побалакав з Путіним? Как погодка в Москве? Давайте коротко підіб'ємо підсумки по цій титанічній телефонній розмові між Трампом і Путіним, про котру нам так багато розказували. Про цю балачку двох пристарілих диктаторів. Московський диктатор обломав вашингтонського. Ні про що не домовилися, а заява про припинення обстрілу енергетичної інфраструктури – це вже просто подачка, аби Трамп мав хоч щось для прес-релізу. А, окрім того, ще була важлива домовленість про можливість проведення хокейного матчу між гравцями американської НХЛ і рашистської КХЛ. Попри всю браваду прес-служби Білої хати, а чому не можна White House перекласти як Біла хата? Нормально. Ця довга телефонна розмова, найдовша в історії між лідерами США та Ерефії, стала великим розчаруванням для Трампа, і він це зрозумів і навіть не вийшов до преси, послав віддуватися своїх підлеглих. Підлеглі, звісно, абсолютно не мають поваги до себе і далі продовжують грати клоунів. Віткофф сьогодні заявив, що, мовляв, Раша так переживала, аби не вдарити по українській енергоструктурі, що аж збила сама свої дрони. Угу. А тим часом на болотах вже виклали відео, з якого робимо висновок, що Путін примусив Трампа чекати на цю розмову. Було домовлено на певну годину, але він запізнився на годину від того часу, бо він був на якомусь там засіданні, хрін пойми чого, і з'явилося відео, як його підлеглий йому нагадує, що «Владимир Владимирович, вам пора в Кремль, вас ждет телефонный разговор». Але той зневажливо відмахується від нього. Отаке демонстративне ставлення до лідера США. Дональде, вірним курсом ідеш. Угу. Вже відчувається, як Путін тебе поважає. Путін відмовився надати Трампу 30-денне припинення вогню в Україні. Про це пише Bloomberg. На перший погляд, угода, яка з'явилася з телефонної розмови двох лідерів у вівторок, була розчаруванням для американських чиновників, які наполягали на тому, що єдиним прийнятним результатом була би зупинка бойових дій, щоби звільнити місце для постійного миру. Натомість Путін погодився лише обмежити атаки на енергетичну інфраструктуру, вимагаючи, щоб США та інші країни припинили постачати зброю та розвідувальні дані до українців. Посланець Трампа Стів Віткофф, який раніше зустрівся з Путіним, щоб допомогти підготувати основу для дзвінка, сказав в інтерв'ю Fox News, що делегація США на чолі з держсекретарем Марко Рубіо та радником нацбезпеки Майклом Вольцом поїде до Саудівської Аравії вже на днях для подальших переговорів щодо детальних деталей, спрямованих на просування до припинення вогню. Bloomberg далі почав вихваляти трохи найвеличнішого лідера Трампа. Мовляв, деякі аналітики побоювалися, що Трамп може офіційно визнати суверенітет Росії над Кримом або піти на якісь інші поступки, а він, мовляв, глиба встояв.
Генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес, колишній командувач армії США в Європі, сказав, що очікував найгіршого, але не почув, мовляв, цього, і це, каже, уже добре. Але, каже, я думаю, що ясно, що Путін не зацікавлений в істинному довгостроковому врегулюванні, поки він залишається при владі, і його метою все ще залишається знищення України. Віткофф сказав, що угода про зменшення бойових дій простягається за межі енергетичної інфраструктури до інфраструктури в цілому, хоча в російському резюме дзвінка цього не сказано. І що, мовляв, між Трампом та Путіним існує консенсус із цих двох питань. Ну і не забувайте про хокейний матч, це важливо. Він також сказав, що сподівається, що Україна погодиться на морське припинення вогню в Чорному морі. І я думаю, що це відносно коротка відстань до повного припинення вогню, додав він. Наступне велике питання полягає в тому, чи бачать європейські союзники речі так само, як Трамп. Поки що вони припустили, що це не так. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламмі заявив, що Велика Британія та Європейський Союз ведуть переговори про прискорення поставок зброї в Україну напередодні потенційного повного припинення вогню, а не про зупинення їх, як того вимагає кремлівський упир. А що ж сказав, до речі, Борис Джонсон? О, Борис був чітким цього разу. Путін не веде переговорів, він сміється над нами, сказав експрем'єр Британії. Який сюрприз? Путін відкидає безумовне припинення вогню. Він хоче продовжити бомбити і вбивати українців. Він хоче роззброїти Україну, він хоче нейтралізації України, він хоче зробити Україну васальною державою Московії. Він не веде переговори, він сміється з нас, написав Джонсон. В ніч після перемовин одразу стало зрозуміло, наскільки вони вагомі. Окупанти атакували енергосистему залізниці в Дніпропетровській області, також у Донецькій області били по енергетичних об'єктах. Також рятувальники ліквідовували наслідки російської атаки по медичному закладу в Сумах. Була проведена евакуація майже 150 пацієнтів лікарні. В Бучанському районі Київської області пошкоджено 20 двоповерхових і 15 приватних будинків та 19 автомобілів, є постраждалі. З іншого боку, була цікава відповідь і від ЗСУ. В ніч на 19 березня в місті Кропоткін Краснодарського краю зафіксували атаки безпілотників. Очевидці повідомляють про кілька вибухів і про подальшу пожежу в районі місцевого нафтопереробного підприємства. Головне управління розвідки тим часом атакувало окупантів у Криму. Вражена низка російських радіолокаційних станцій. Два їхніх дорогих «Падльота», дві станції «Ніобій» СВ, три «Каста-2Е2», один «Імбір», одне «Небо» СВ, а також одну С-300, одне «Небо М», якийсь там «Противник Г» і БРЛС «Мис».
Також під удар потрапили пускова установка С-300 СВ, кілька командних пунктів і 3 ЗРГК «Панцирь С-1». А ще транспортно-буксирне судно проєкту С-4236, універсальний буксир «Фьодор Урюпін» і вертоліт Мі-8. Вельми цікаво, до речі, виглядає ця атака на Крим, такого давно не було. Можливо, Вашингтон вирішив продемонструвати Путіну нарешті хоч якісь оті свої присловуті козирі, про які так багато ляпали язиком Трамп і Венс. Ну, побачимо пізніше, чи буде це мати якийсь розвиток. До речі, адміністрація Трампа припинила фінансувати ініціативу, яка документувала воєнні злочини Московії. Про це написало Вашингтон Пост. Трамп вперто намагається їсти лайно, хоча йому натякають, що не варто цього робити, але поки що в нього немає відчуття ситості. Московія постійно озвучує свої побрехеньки про те, що там українські війська б'ють по мирних людях на окупованих територіях. Якщо раніше подібні фейкові доповіді в цілому були маргіналізовані завдяки спільним зусиллям українських та західних органів та експертних середовищ, то зараз завдяки скороченню груп фактчекінгу основними соціальними мережами, і це зроблено з подачі Трампа, з'являється сприятлива ніша для поширення всіляких маніпулятивних дописів з Московії. І на сам кінець ще оті розтиражовані слова Трампа про те, що він нібито врятував українські сили від оточення на Курщині, це дешева бравада. Наші підрозділи рятувалися там самі своїми руками. А все інше – це просто якийсь позаграничний рівень егоцентризму і самолюбства, який демонструє президент США. Здається, скоро він дойде до якоїсь прилюдної мастурбації перед дзеркалом зі своїм відображенням. Поки що якісь отакі от висновки з цього всього можна зробити. Тримайте думки холодними, а ноги теплими. Підтримуйте ЗСУ зі всіх сил, бо це наш головний гарант і наші головні козирі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!